Місто Ірпінь. Цю назву свого часу почув весь світ, коли населений пункт знищували росіяни. Як гадаєте, чим живе і куди витрачає гроші Ірпінь, поки оговтується від війни? КиївВлада вивчила всі тендери міста за липень і виділила з них топ п'ять. Звісно, там є і відновлення будинків, і ремонт доріг, трактори, мавіки, а також цікавий тендер, який влада Ірпеня без конкурсу віддала фірмі, власник якої прописан у Криму, а екс-власники і взагалі пов'язані з колаборантами, які підтримали росіян. І що цікаво, ця фірма має побудувати в місті дуже дорогий об'єкт, зведення якого відкладається вже роками. Загалом протягом липня Ірпінь витратив сорок чотири мільйони гривень. З них сімнадцять, тобто майже половина, пішли на будівництво одного єдиного об'єкту – на станцію знезалізнення. Це ось така байда, котра має очищати воду з підземних джерел. І саме цей об'єкт в Ірпені ніяк не можуть побудувати вже майже чотири роки. І не факт, що побудують зараз. Перша спроба була ще у дві тисячі двадцять першому році. Тендер тоді виграла фірма Діфрано Юніон. Запам'ятайте цю назву. Спочатку роботам завадив ковід-карантин, а потім вже державні аудитори змусили відхилити пропозицію компанію Діфрано. А потім і взагалі виявили, що на це не вистачає коштів у бюджеті. Та минуло три з половиною роки. Водоканал Ірпеня знову проводить цей тендер і знову віддає його компанії Діфрано Юніон, причому без конкурсу. Іначе нічого незвичайного, тендери без конкурсу трапляються доволі часто, якщо тільки не поколупатись в історії цієї компанії. Її власник добре знайомий з одним із кандидатів у депутати Ірпеня, а його попередники і взагалі мали спільний бізнес із особами, які зараз активно колаборують з росіянами. Розповімо детальніше і про теперішнього, і про минулих власників компанії, але перед цим давайте розглянемо інші тендери, там теж цікаво. Другий найдорожчий тендер – це рентген для міської лікарні за п'ять і сім мільйонів гривень. Замовлення віддали фірмі «Аваком», але ні з якими чортами вона не пов'язана. На третьому місці у нас ремонт доріг. Ірпінь замовляв у липні ремонтів чотирьох вулиць за чотири мільйони гривень. І, звісно, кошти також пішли на проєктування ремонту будівель, які пошкодили росіяни. За майже чотири мільйони гривень будуть розроблені проєкти капітальних ремонтів аж для шести будівель. І, до речі, ці проєкти, згідно з договором, вже мають бути готові. Ну і п'ятий найдорожчий тендер – це капітальний ремонт території міського ліцею. На це витратять всього один і три мільйони гривень. Серед інших тендерів місто закупить мавіків на мільйон, міні-трактор та інші послуги. А всі липневі закупівлі загалом виглядають якось так. А зараз нарешті повернемось до будівництва станції знезалізнення, щоб таки розібратися, це зрада чи перемога. За ці роботи сімнадцять мільйонів гривень може отримати компанія Діфрано Юніон. І щось підозріле з нею відбувається ще з моменту прописки. Окрім цієї фірми, за її адресою реєстрації прописано ще вісімдесят дев'ять юридичних осіб.
Такий собі притон по юридичному. Що цікаво, теперішній власник фірми Дмитро Жадаєв досі має прописку в Севастополі. А ще Дмитро Жадаєв знайомий із Максимом Боярчуком та заснував разом із ним фірму Organic Water Technology. Максим Боярчук – це кандидат у депутати до міської ради Ірпеня від Європейської солідарності. Він балотувався туди у дві тисячі двадцятому році. Але, можливо, це не єдиний цікавий контакт Жадаєва в Ірпені, адже лише в цьому місті його компанія Діфрано Юніон отримала замовлень більше ніж на сорок мільйонів гривень. Або навіть більше, якщо враховувати те, що правоохоронці ловили компанію на спробі ухилянства. Ухилянства від податків. Так, у дві тисячі вісімнадцятому році фірма могла не доплатити у бюджет майже вісім мільйонів гривень. Та найбрудніша сторінка цієї компанії закопана глибоко у її історичних власниках. Знайомтеся, це Сейтумер Німетуллаєв, колишній регіонал, бізнесмен і неправильний кримський татарин. Адже у дві тисячі чотирнадцятому році той підтримав росіян, коли ті окупували Крим. А син Сейтумера Рустем і взагалі був радником Сергія Аксьонова, а наразі є депутатом обласної ради окупованої Херсонщини. У цього Сейтумера Німетуллаєва є бізнес-партнер на ім'я Ірина Франчук. І знаєте що? Людина з такими ж ініціалами володіла компанією Діфрано Юніон до Дмитра Жадаєва. Ось така вона найдорожча закупівля Ірпеня у липні. Завжди на Київщині якась підозріла біда із найдорожчими закупівлями. Їх отримує то вірменська дорожня мафія, то однопартієць мера. Про всі ці кейси ми розповідали у минулих відео. А про всі дивні тендери у Києві та області ви можете дізнатись найпершим у телеграм-каналі КиївВлади за лінком в описі.